Субота, двадцять восьме червня. Протестантизм об'єднується з папством. А десять рогів, які ти бачив, це десять царів, які царства ще не одержали, але царську владу одержать на одну годину разом зі звіром. Вони мають одну думку і силу, і свою владу віддають звірові. Об'явлення, сімнадцятий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. Оскільки ми наближаємося до останньої кризи, дуже важливо, щоб серед Господніх слуг панували злагода та єдність. Світ сповнений неспокою, ворожнечі, протиріч. Однак люди будуть чинити опір Богові в особі його свідків, об'єднавшись під керівництвом папської влади. На чому ґрунтується ця влада? Протестантизм – влада, яка приписує собі характер і дух Агнця, а також заявляє про свій зв'язок із небом, але говорить голосом дракона. Вона керується силами пекла. Вони мають одну думку. Буде утворено Вселенський союз, тобто одне велике угруповання сатанинських сил. І силу, і свою владу віддають звірові. Отже, релігійній свободі, свободі поклонятися Богові за велінням совісті протистоятиме та сама деспотична й жорстока влада, якою діяло папство, переслідуючи в минулому тих, хто наважився відмовитися від релігійних обрядів і традицій Римсько-католицької церкви. У битві, яка розгорнеться в останні дні, проти Божого народу об'єднаються всі розтлінні сили, які відступили від вірності закону Єгови. У цій боротьбі субота четвертої заповіді буде великим спірним питанням, бо тут законодавець називає себе творцем неба й землі. Сатана зводить людей двома великими оманами – безсмертям душі та святістю недільного дня. Перша з них закладає основу для спіритизму, а друга зміцнює зв'язки з Римом. Протестанти Сполучених Штатів першими простягнуть руку через прірву, щоб подати її спіритизмові. Потім вони переступлять через неї, щоб подати руку римській владі. І під впливом цього троїстого союзу ця країна піде слідами Риму, відкидаючи право на свободу совісті.